Рецепт нашого улюбленого сніданку з сином, який готується за 20 хвилин. Погнали! Як завжди, всі інгредієнти будуть прописані в кінці відео. Беремо одне яйце, 7 столових ложок вівсянки. В нас така, що треба варити 5-7 хвилин. Одну повну столову ложку борошна. У мене цільнозернове, може бути будь-яке інше, загалом може бути і без борошна, але тоді вони будуть більш крихкі. З борошном вони краще тримаються купи. Трохи кориці до смаку і третина чайної ложки розпушувача. Розпушувач також не обов'язково, але тоді вони будуть більш пухкі. Десь менше ніж пів чайної ложки ванільного цукру для запаху і 2 чайні ложки цукру. Хто любить таке менш солоденьке, може додати менше цукру, бо цього разу вони були такі, досить солодкі. І 75 мл молока. Тепер вжухаємо і даємо настоятися, щоб вівсянка вібрала в себе рідину. Спочатку тісто виглядає досить рідким і якимось неоднорідним, але за час, поки будете чистити яблуко або просто дайте постояти хоча б з 5 хвилин, вівсянка вбере вологу і тісто стане більш однорідним. А за цей час чистимо і тремо яблучко. Одне немаленьке яблуко натираю на крупній терці. Змішуємо наше яблуко і тісто, і виглядає воно досить-досить густе. Ставлю пательню на газ, і в цьому моменті щось пішло не так. Штатив з телефоном впав і перевернув каву. Тому була пауза на прибирання наслідків. Ну все, можна продовжувати. Тепер роблю одну пробну оладку. Завжди роблю одну пробну оладку. Так я розумію, чи достатня консистенція тіста, чи не загусте, чи не зарідке, чи не забула я там посолити, поцукрувати і додати якісь інгредієнти. А головне, я дивлюсь, чи вона перевертається. Якщо вона добре тримається купи і її можна нормально перевернути, все, значить консистенція тіста достатньо хороша. Тепер можна смажити решту наших оладок. Ось такі вони виходять всередині. Пухкі, з яблучком, солоденькі, м'якенькі оладки. Вони мені ніколи не виходять якимось засухими чи забитими всередині, як буває з звичайними оладками з тіста. І того на приготування пішло 22 хвилини. Але це ще з поправочкою на розлиту каву і штатив з телефоном, які впали. Я не одразу виключила секундомір, тому там вже нюанси. Смажу під закритою кришкою з обох сторін на невеликій кількості олії, можна взагалі без олії. Подаю зі сметаною і дитячим пюре фруктовим, або, наприклад, сметана з клубнікою. Ми з сином їх обожнюємо на сніданок, а ще класно, якщо вони залишаються потім на перекус дитині. Смачного!
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, лишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Це мене мотивує знімати наступні відео. До зустрічі!